Ну, найголовніша відповідь, звичайно, це ядерна зброя. Звичайно, що ця людина, яка сидить в бункері, вона, скажімо так, боїться своєї фізичної смерті. І, звичайно, що це є та насправді червона лінія, коли Путін може натиснути на якусь там кнопку. Хоча всі інші погрози, і ми бачили це починаючи з широкомасштабного вторгнення, точніше навіть з дві тисячі чотирнадцятого року. Давайте згадаємо, що потім, потім він визнав в інтерв'ю, що давав доручення привести в бойову готовність свої сили ядерного стримування. Ну і, власне, з двадцять четвертого лютого минулого року кілька разів вони приводили в боєготовність, потім проводили позачергові навчання. Тобто, фактично, таким чином він постійно нагадує, що в нього є ця зброя, і він може щось діяти. Ну і, власне, це є головна відповідь на те, чому не прилетить якийсь там томагавк чи якась ще розумна ракета і цю істоту, значить, з історії просто викреслить. Тому, звичайно, що чогось такого, сподіватися на щось таке не варто, виключно в випадку збройного конфлікту між Російською Федерацією і країнами НАТО можна сподіватися, що такий план буде запущений. Поки що до нього не, чи навряд пристануть.
Сьогодні генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг повідомив, що термін його повноважень на чолі Альянсу подовжено ще на рік, і повноваження його е, спливуть першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Власне, ці, ці повноваження були подовжені всіма членами Альянсу, але сьогодні Столтенберг про це повідомив. Чи означає це, пане Олександре, що Столтенберг може стати тим генеральним секретарем НАТО, який буде вітати Україну в Північно-Атлантичному альянсі?
Ну, дай Боже, в принципі, дуже цікаво. По-перше, хочу нагадати, що вже йому подовжували ці терміни, це було пов'язано з широкомасштабним вторгненням, і вирішили не змінювати генсекретаря. Цього разу фактично та ж сама мотивація, оскільки з одного боку він в темі, він доволі ефективно працює, а з іншого боку в НАТО не хотіли от цих, ну, можна сказати, таких передвиборчих перегонів, оскільки є цікаві кандидати, там і прем'єр-міністри там європейських країн, і жінки, і потужні прізвища в безпековому плані. Ось вирішили залишити його. І він, до речі, є другим в серед, ну, в історії НАТО за дов, довготривалістю перебування на цій посаді. Напевно, він не зможе подолати дванадцятирічний термін, як його попередник з сімдесятих років. Ось, але чи навряд, мені здається, ну, мені здається, скажімо так, у нас є легітимні вимоги до Альянсу дати чіткий сигнал, і щоб Україна стала членом НАТО одразу після завершення перемогою цієї війни.
Я, чесно кажучи, ну, сподіваюся, що буде знайдена така формула, але з іншого боку, скоріше за все, її такої формули не буде. Буде щось краще, ніж Бухарест дві тисячі вісім, але ще навряд це буде чіткий сигнал, будуть знов-таки розповідати про широко відкриті двері. Тому чи навряд, мені здається, це може відбутися, хіба що за умов переможного наступу українських збройних сил і такого, скажімо, обвалу фронту російського, який викличе ланцюгову реакцію, власне, в Російській Федерації. Ми бачили з маршем, так званим маршем справедливості Пригожина на Москву, що Російська Федерація виглядає як потужна тоталітарна держава з потужним таким кривавим, але все ж таки лідером, але насправді вона є крихкою всередині, і якщо буде доволі потужний удар по ній, вона почне сипатися. І, власне, в цих умовах, звичайно, що можливість вступу України в НАТО збільшиться, коли будуть певні процеси деструктивні і, напевно, я сподіваюся, дезінтеграційні в Російській Федерації. Тоді буде історичний шанс відкритий для України стати членом і для того, щоб вже потім стримувати Росію, да, а не, скажімо так, відвоювати те, що належить нам.
Буквально за тиждень відбудеться саміт у Вільнюсі Північно-Атлантичного альянсу, куди планує приїхати і президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден. Перед цим, перед самітом Володимир Зеленський неодноразово повторював про те, що Альянс має дати позитивний сигнал для України, інакше смислу Україні взагалі вести якісь там перемовини або е, якісь, розвивати якусь активність смислу немає. Що, по-вашому, буде для України перемогою під час цього саміту? Що, що ми будемо вважати позитивними новинами з Вільнюса?
Ну, звичайно, максималістська позиція – це чіткий сигнал, що Україна не просто має право, що двері відкриті, а що вона стане членом НАТО одразу по завершенню війни. І, <clears throat> звичайно, ми і не вимагаємо від НАТО прийняти нас і потім воювати з Російською Федерацією, яка є ядерною потугою. Ми хочемо від, звільнити всі свої території і потім вже стати членом <clears throat> Альянсу. З одного боку отримати передусім ядерну парасольку, а з іншого боку бути важливим контрибутором європейської безпеки і стримувати північних варварів від будь-якої думки щодо там Балтійських держав, Польщі чи Румунії, чи по інших напрямках. Звичайно, що для нас буде позитивно, і це, мені здається, найбільш солодка частина цієї гіркої пілюлі, яку ми можемо отримати на, на саміті. Це буде зобов'язання країн-членів НАТО, скажімо так, їх довготермінові і юридичні зобов'язання щодо допомоги Україні. Я б, чесно кажучи, не використовував таке словосполучення, як гарантії безпеки, бо ми вже в Будапештському меморандумі мали запевнення безпекові. І, звичайно, що поки на нас не розповсюджується п'ята стаття Вашингтонського договору, тобто напад на Україну означає колективну відповідь всіх членів НАТО, будь-який договір не можна називати в цьому сенсі гарантіями безпеки. Але гарантії допомоги безпекової – це те, що дійсно нам потрібно. Бо коли ми станемо членами НАТО, чи це буде, не знаю, там, через місяць, рік чи довше, нам все одно потрібні певні спроможності, які дозволять боронити себе і стримувати майбутнє агресії Російської Федерації. І наскільки мені відомо, українська сторона вже передала нашим партнерам, власне, ту, то бачення сил оборони, які ми хочемо мати, для того, щоб бути впевненими, що будь-яка агресія з російського боку у майбутньому може бути, ну, фактично подолана, і Україна буде переможною. І, власне, це найголовніший результат, який, я сподіваюся, ми отримаємо від цього саміту з точки зору фінансових зобов'язань, з точки зору тих спроможностей, які нам нададуть, починаючи від того, що ми вже маємо, і артилерія, і танки, закінчуючи, звичайно, далекобійними ракетами і авіацією. І, власне, доступу до, в тому числі, засобів розвідки, те, що, чого у нас немає і нам не вистачає, ми залежимо надзвичайно від, від наших західних партнерів, до, до розвідка, цілевказання, тобто все те, що робить високотехнологічну зброю такою ефективною і, відповідно, дає нам асиметричну перевагу. Тому я сподіваюся, що це буде потужний пакет, юридично зобов'язуючий всіма країнами, і які вони будуть виконувати, і, відповідно, українська обороноздатність буде збільшуватися, посилюватися.
Зрозуміло, що саміт – це вже фінальна точка цих перемовин і якихось рішень, і, можливо, вже ці дні вирішується, власне, доля цих документів, про яких ви, про які ви говорите, які будуть е, зафіксовані і підписані е, на саміті. Е, ми пам'ятаємо, що е, рік тому, коли і Швеція, і Фінляндія оголосили про свій намір вступити до НАТО, вони отримали тимчасові гарантії від кількох членів Північно-Атлантичного альянсу, зокрема Великої Британії. Чи, чи може бути ця формула використана для України?
Ну, на жаль, поки що вона не може бути використана. Ви ж пам'ятаєте, як українці просили НАТО закрити небо, щоб російські ракети не цілили в українські пологові будинки і житлові квартали. І, власне, фактор ядерної зброї і небажання наших західних партнерів спричинити конфлікт безпосередній між НАТО і Російською Федерацією, що може призвести, як дипломати кажуть, до непередбачуваних наслідків, маючи на увазі в цьому випадку, звичайно, застосування ядерної зброї. Тому такі гарантії бути надано не може. Можуть бути надані гарантії того, що нас підтримуватимуть, скажімо так, певними спроможностями. Я маю на увазі передусім озброєння, техніка, ну а також фінансова допомога. Такі гарантії, як ви кажете, бути поки що не може. За великим рахунком, гарантії безпеки України може бути три. Перше, це, власне, ядерна зброя. Я вважаю, що вона не, не потрібна, враховуючи, що наш ворог має переважну кількість ядерної зброї, має доволі потужну систему П П О, незважаючи на те, що, скажімо так, вона доволі потужна, принаймні Москва непогано захищена, але, звичайно, що наші Збройні сили показують можливість і кмітливість цю систему обходити. Але в будь-якому випадку в розрахунках ядерних, скажімо так, треба, треба виходити з того, що вони будуть здатні перехопити певну кількість носіїв. Друге, це фактично така угода, як є між Сполученими Штатами і Японією, коли напад на Японію буде означати автоматичну участь Збройних сил Сполучених Штатів на боці Японії. І третя – це п'ята стаття Вашингтонського договору. І, власне, все це, що я перелічив, передусім дві, дві останні позиції, вони поки що неможливі, враховуючи ядерний фактор. Але після нашої перемоги буде дещо інша ситуація. Я сподіваюся, що поразка Російської Федерації болюча на, на території України, вона спричинить внутрішні деструктивні процеси. І от коли почнеться цей хаос в Москві і в Росії, я сподіваюся, що традиційно буде бунт безпощадний і безсмисленний, як це, це люблять в Російській Федерації. От, і тоді відкриється можливість, і, власне, тоді Україна може отримати і тимчасові гарантії, поки не буде ратифікації парламентами країн-членів НАТО ну, відповідних документів про входження України і, відповідно, наше, наше членство.
І на сам кінець нашої розмови дуже коротко, якщо можна, про ситуацію навколо Саакашвілі. Ем зе ес України попросило посла Грузії їхати до Тбілісі, ну фактично для консультації, як сказано, після того, як його викликали в ем зе ес Георгію Закарашвілі, і через те, що погіршився стан ув'язненого громадянина України Михайла Саакашвілі. Оця справа Саакашвілі, чи належним чином от Грузія реагує на наші запити, на нашу реакцію на цю справу? Чи, в принципі, ті, хто знаходяться у Тбілісі, вони е, знаходяться зараз під якимось впливом Російської Федерації? Власне, ця вся історія Саакашвілі – це продовження цього впливу і посилення впливу росіян в Грузії.
Так, абсолютно ви праві, і це виглядає, власне, ну, дуже шкода, що Сакартвело, значить, як народ, грузини є абсолютно проукраїнські і антиросійські, враховуючи, що двадцять відсотків їх території тимчасово окуповані. Але, на жаль, уряд є такий, який він є, і він вдається до таких речей. Ну, дійсно, дуже боляче дивитися на цю людину, нема різниці, що вона скоїла. Тобто вона точно не скоїла те, щоб з нею нелюдськи поводилися. І, відповідно, вимоги України і наших партнерів, вони є абсолютно легітимними. І, звичайно, що мала б бути певна реакція. І, до речі, мені дуже сподобався ход Києва, що з одного боку викликали посла грузинського, фактично це був демарш, показали невдоволення, а з іншого боку, фактично, запропонувавши йому за сорок вісім годин поїхати на консультації в Тбілісі, убрали у грузин фактично можливість контрдемаршу. Бо традиційно, якщо щось не подобається у відносинах між державами, то такий ж крок відкликати для консультації посла на невизначений термін – це показник того, що відносини знаходяться ну майже на межі розриву дипломатичних відносин. І тому це, мені здається, дуже правильно було зроблено, оскільки, на жаль, у нас немає якихось інструментів вплинути більше, ніж можемо на, на, на цей процес. Ну і, звичайно, що ми маємо, знов-таки, будь-яка провина цієї людини, але вона точно не заслуговує на те, щоб її повільно вбивали.